Друзі, усіх вітаю на будівельному майданчику. У серпні ми розпочали будівництво останніх двох секцій житлового комплексу Sky City. Про це та більше у сьогоднішньому відеодайджесті. Let's go! У першій секції на сто відсотків завершили роботи по облаштуванню внутрішніх мереж. Також розпочали роботи по оздобленню М З К. Зі сторони променаду повністю завершили влаштування мокрого фасаду. У другій секції повністю завершили влаштування віконних конструкцій та на дев'яносто сім відсотків облаштування покрівлі. Підходять до завершення роботи по фінішному оздобленню фасадів. На вісімдесят п'ять відсотків готові роботи у внутрішніх мережах. У третій секції на сто відсотків завершили кладочні роботи та розпочали монтаж віконних конструкцій. Та розпочали облаштування внутрішніх мереж та штукатурні роботи в квартирах та М З К. У шостій секції підходять до завершення кладочні роботи та розпочали роботи по влаштуванню покрівлі. Тепер поговоримо про будівництво четвертої та п'ятої секції, про хід робіт, які нещодавно розпочалися. На сто відсотків завершили підготовчі земельні роботи, на шістдесят п'ять відсотків виконали роботи по влаштуванню фундаментів колон та стін. Паралельно виконуємо гідроізоляційні роботи. Не забувайте слідкувати за нами в соцмережах, щоб бути в курсі останніх новин з будівництва. До зустрічі!